Яка чудова наша Козова, квітуча, як прийде весна. Прекрасна і тоді, коли всюди сніги, а літечко дає її снаги. А осінню, хоч посмішка землиста вдягає полум'яне листя, чарівна вдень, коли вдягне калинові коралі, коли її думки пливуть удалі. Люблю тебе, мій рідний краю, твої натоптані стежки, і ніжно до грудей так притискаю повислі жита, колоски. Люблю я пісню жайворонка, коли лежить туман ще на лугах, і росами іти назустріч сонцю, несучи іскорку життя свого в руках. Люблю я цвіт садів своїх медових, гудіння бджіл і щебет солов'я, і чистеє, безхмарне синє небо, і перший крик у ньому журавля. Я бачу труд людей твоїх невтомних, холодний піт, обтертий з їх чола, і чую рідну українську мову, що лється, як вода із джерела. Люблю я дощ в осінню пору, коли чорніє вже рілля, і хочеться вклонитися низько так додолу, тобі, рідненька, земленько моя. Рожеве надвечір'я Козови зима зуміла досконало змалювати. У вербах задрімали гомінкі вітри, а сонечко за обрій покотилось спати. І торжествує художниця зима, рожеву фарбу в руки взяла, торкнулась пензликом, і золотом виблискує ріка, рожеве надвечір'я змалювала. Сірий туман, захований у пригорщах долин, десь там, де зручно примостилися хатини. Моя б це воля змалювала б грона горобин у зимовий вальс вечірньої години. Немов у цю красу створив художник Левітан, рожеву й синю підібрав палітру, торкався пензликом то тут, то там, і змалював картину надвечір'я світлу.
Осінь золотиста в коси заплітає павутинки срібні з відблиском роси. Про любов колишню знову заспіває лебідь одинокий в дзеркалі води. Зболені акорди оживають знову, заспіває пісню втомлена душа. Самотніє лебідь і спішить додому, залишив лебідку, плаває одна. Зазирнути важко у зірниці долі і кохання ніжне випити до дна. Простягає осінь закоханим долоні, замовкає раптом втомлена струна. Самотніє лебідь і лебідка біла, таїною вабить мудра глибина, лиш любов над ними кепкувати вміла. Залишилась загадка, зболена душа, яка буде доля в білої лебідки? Спомини колишні вруняться в душі, зрада і розлука – це єдині свідки, і лебідь одинокий в крижаній воді. Осінь золотиста в коси заплітає павутинки срібні, а на них сльоза. Про любов колишню лебідь забуває, доля лебедина – це пісенька сумна. Поговори зі мною, думко, коли я є на самоті, коли моїй душі так сумно, то ти розрадь, розрадь її. Коли в обіймах я печалі її відчую гіркоту, коли літа біжать все далі, моя ти, думко, не мовчи. Поговори зі мною, думко, коли безсоння є вночі, коли в подушку так сповзають солоні сльози по щоці, коли вікно десь заглядає самотній місяць із гори, то я і тут тебе благаю, моя ти, думко, говори. Поговори зі мною, думко, поки ще серденько живе, бо як колись мене не стане, то і тебе Господь позве.
О, моя ти прекрасна музо, тобі я вклонюся до ніг. Сьогодні тебе не згадати я мав би великий гріх. Ти ходиш за мною тінню, другий ти мій силует. Без тебе я, може, і стлів би, без тебе не був би поет. О, моя прекрасна ти музо, духовний ти мій проводир. Я ладний до віку топитись, віршовий потрапивши вир.